Цей будинок знаходиться у самісінькому центрі Києва. Ось так він виглядав на початку ХХ століття. А так виглядає зараз. Мешканці змінили його до невпізнаваності. Над чотирма поверхами добудували п'ятий. Фасад обліпили кондиціонерами, балкони зашили пластиком і склом. У дворі приліпили дві прибудови. Хтось створив для себе додаткові зручності, а на інших наплював.
Є конфлікти, коли нависаючий балкон засклений, він створює дискомфорт для людей, які мають незасклений балкон поруч, які виходять пити каву, а в них там нова вавилонська вежа побудована.
Все більше киян помічають, що старі будинки губляться під шарами кондиціонерів, антен і балконів. Їх стіни руйнуються і можуть не витримати такого навантаження. Люди вимагають навести лад і повернути історичній архітектурі автентичний вигляд. На сайті КМДА містяни виклали петицію, закликають очистити центр міста від безладу.